Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як бази даних в Notion. Навчимось з ними працювати, ознайомимося з їхніми властивостями, що вони вміють, які в них є типи подання, як заносити в них інформацію, як фільтрувати і сортувати. Щоб краще це було якось інтуїтивніше зрозуміло, я це буду показувати на прикладі створення бази даних для менеджменту своїх завдань. Тому почнемо зі створення бази даних. Натискаємо швидку клавішу slash. Шукаємо тут тип блоку як Database Table View, тобто база даних з виглядом таблиці. У нас, в принципі, створюється нова база даних. Називаємо її завдання. Далі. Я вже можу, в принципі, вводити тут різного типу завдання, які я хочу виконати протягом дня, чи запланувати собі на майбутнє, наприклад. Так? Важливо сказати, що всі речі, які ми заносимо в таблицю з базою даних, це в нас створюються нові сторінки. Тобто ми з ними можемо працювати як з окремими новими сторінками створеними. Далі я хочу, щоб мої завдання мали властивість, наприклад, чекбоксу, щоб я міг собі її відмічати, чи воно виконано, чи ні. В базах даних є така властивість, як чекбокс. Да? І, в принципі, вже я можу собі відмічати, чи воно готове, чи ні. Я можу колонки з властивостями переміщати, наприклад, вліво. Я хочу, щоб чекбокс був зліва перед завданнями. Я можу змінювати їхню ширину стовпців. Да. В чекбоксі є така крута штука, що я можу прямо посунути до значка, я буду бачити тільки самі чекбокси без надпису. І вже щось похоже на Task Manager. Проте я хочу, наприклад, додавати дедлайн до моїх завдань, коли я хочу їх виконувати. Додаємо властивість. Ну, зразу є, пропонується зверху. Я виберу стандартний date. Це властивість дати. Я можу, наприклад, вибрати сьогоднішню дату, що це завдання сьогодні, це завдання завтра, а це післязавтра. І вже я бачу, коли я їх маю виконати. Наступне, я хочу додати статус для завдання, тобто в якому воно статусі перебуває, властивість статус дозволяє вибирати, наприклад, стандартні є тут статуси, це не розпочатий, в роботі і готово. Наприклад, це завдання не розпочато, це вже в роботі, а це на етапі готово. Да. Пізніше ми побачимо, як можна працювати ще з тими статусами в інших поданнях, в інших виглядах. Я бачу, що в мене, в принципі, вже трішки не вистачає місця по ширині цієї таблички. Для цього я можу зробити цю табличку на повну ширину, натиснувши Full Width. Тепер в мене використовується повна ширина екрану. Хочу додати ще якісь властивості, наприклад, пріоритет цьому завданню, різних завданням різні пріоритети надавати. Можу вибрати функцію Select і додати тут різні, наприклад, пріоритет 1, пріоритет 2, пріоритет 3. Я можу змінювати кольори. Наприклад, я хочу змінити кольори цих тегів, що тут є з пріоритетами. Я натискаю на Select і Edit Property. І тут можу редагувати. Наприклад, для пріоритету 1 мені більше подобається, коли воно червоного кольору, пріоритет 2 буде блакитного, і пріоритет 3 зеленого. Так? Ну, мені більш візуально так подобається. Трішки налаштую ширину стовпців. Далі, що ми ще можемо додати? Ну, наприклад, multi-select, щоб додати якісь теги до завдань. Тобто, для прикладу, що це завдання пов'язане з роботою, це дім, тут якесь хобі. Звичайно, коли ми вибираємо multi-select, це означає, що ми можемо в цій колонці додати кілька різних тегів. Наприклад, завдання 2 буде дім і також хобі. Так? А завдання 1 робота і теж хобі. Тобто я можу кілька різних тегів додати через multi-select до одного якогось завдання.
Які ще цікаві є властивості у нас в Notion? В принципі, вони всі корисні. Для початку потрібно зосередитися, думаю, тільки на таких базових, як я тут вже показав, але також можна і інші, якісь більш уже next level тут додати, ми про них чуть пізніше поговоримо. В загальному це все по основних властивостях. Давайте поговоримо трішки про вигляди. Ми бачимо, зараз у нас є таке подання у вигляді таблиці, проте ми можемо це зробити іншим виглядом. Якщо ми тут на налаштування натиснемо, у нас є layout і є різні види виглядів. У нас є таблиця, дошка, таймлайн, календар, список, галерея, чарт, feed. Це така своєрідна штука, це просто сторінка, де послідовно почергово випускається якась інформація. І map – це карта. Поки що ми ці останні три не будемо розглядати, розглянемо перші шість виглядів. Наприклад, щоб створити ще один новий вигляд, але тієї самої бази даних, я можу тут збоку натиснути плюсик і вибрати, наприклад, дошку. Вигляд дошка. Нам зразу пропонується тут швидкі налаштування, як ми можемо налаштувати вигляд. Давайте поки що це пропустимо. Вигляд дошки у нас буде подання у такому вигляді, як канбан-дошка, тобто з етапами, на якому знаходяться різні завдання. Власне, це те, що ми тут вибирали статус, і воно зараз погрупувало наші завдання по цих статусах і подало у вигляді таких стовпчиків з етапами виконання. Так? Тобто я можу тут, в принципі, зараз переміщати просто завдання, перетягуючи їх з статусу одного в інший. Так? І воно змінює їм автоматично ці статуси. Далі, які ще вигляди? Це галерея. Галереї воно подає нам всі наші завдання в такому вигляді карток. Якщо би, наприклад, у нас тут були якісь зображення, ми можемо налаштувати, щоб на цих картках подавали Card Preview, тобто попередній огляд карти, як Page Cover, то що ми додали зображення. Це такий вигляд галереї. Також є вигляд списку. Ми можемо подавати просто банально зверху вниз список стандартно. Якщо нам раптом захотілося тут додати ще якісь, ми створювали різні властивості, але їх тут немає чомусь, ми можемо їх додати. Налаштування, видимість властивостей. І тут у нас є всі властивості, які ми створювали. І просто натискаючи на оце зображення ока перекресленого, ми можемо їх додати сюди. І переміщуючи так властивості за ці крапочки, ми можемо їх порядковість відображення змінювати. Наприклад, чекбокс наперед, статус також додамо, статус, кінець, нехай буде. І тепер, ви бачите, у нас змінилось тут вигляд. Ми маємо чекбокс, маємо саме завдання, маємо дату, до якого воно потрібно виконати, і статус його зараз. Наступний вигляд, який ми розглянемо, це буде таймлайн. <clears throat> Таймлайн – це подання часової такої шкали. Воно буває в вигляді місяця, години, день, тиждень, 2 тижні, місяць, квартал, рік і 5 років. Це більше <clears throat> можна використовувати, коли в нас є якісь великі довготривалі проекти, щоб дивитись, і скільки взагалі, в які проміжутки часу вони в нас в роботі, скільки часу вони в загальному нас займають, тому що переважно проекти це не на один-два дні, це на тижні, місяці. Це корисно для таких більше речей. <clears throat> Ну і останній вигляд, який ми розглянемо, це вигляд календаря. Насправді дуже корисна штука. Це гарне відображення для тих, хто любить користуватись календарями, щоб візуально бачити загруженість своїх днів, наприклад, скільки завдань в який день вони мають і де можуть більше додати якихось завдань, де потрібно забирати, наприклад, щоб вони не всі не були в нас на один день накидані, а інші дні вільні, так? Для грамотного планування. В принципі, це все по виглядах. Також кожен вигляд має якісь свої певні налаштування і фільтрування. Давайте зараз пройдемо до фільтрів. Ось тут, якщо ми наведемо на ці три рисочки мишкою, ми побачимо фільтр, натискаємо. І ми можемо наші вигляди, наші подання фільтрувати по тому, що як ми собі хочемо. Наприклад, ми хочемо відфільтрувати всі завдання в поданні по чекбоксах, тобто ті, які є не завершені, тобто чекбокс не відмічений як готово. Тобто чекбокс є не завершений. Якщо я зараз тут натисну цей чекбокс, завдання звідси зникне, ми його тут більше бачити не будемо. Проте ці фільтри дійсні тільки там, в тих виглядах, в яких ми їх налаштовуємо. Тобто, якщо я зараз натисну на борд, це завдання все рівно воно тут буде відображатися. Воно не буде відображатися тільки в поточному вигляді, там, де ми налаштували ці фільтри. Детальніше про фільтри, я думаю, ми поговоримо якось в інших відео. Просто зараз, щоб ви розуміли, як можливо фільтрувати інформацію в наших базах даних, що це взагалі можливо. Також ми можемо сортувати, наприклад, по даті виконання. Тобто у нас зараз в такому вигляді сортування у нас буде відображатися найближче те, що до нас підходить дедлайн, він буде зверху відображатися. Якщо я виберу descending, тобто це буде навпаки. Спочатку будуть найдальші від нас завдання відображатися, а потім вже найближчі. Бачите, ми можемо таким чином відфільтрувати нашу табличку. Знову ж таки, так само сортування діє тільки на той вигляд, в якому ми зараз знаходимося. Всіх інших воно відсутнє. Тобто нам потрібно його створювати з нуля. Щоб цього не робити, наприклад, нам підходить фільтр і сортування, яке ми вже зробили ось тут. Ми можемо, щоб його зберегти в інших виглядах, просто натиснути праву кнопку на наш вигляд і зробити дублікат нашого вигляду, назвати його, наприклад, календар. Вигляд календаря вибираємо. І вже бачимо, що фільтри і сортування в нас збереглось те, яке ми налаштували в таблиці. Так? Тобто, бачите, те завдання, яке було відмічене в чекбоксі, його тут немає. У вигляді календаря також. Таким чином, ми можемо один раз налаштувати гарно собі фільтр і сортування в, наприклад, табличному вигляді, і собі дублікати створювати цього табличного вигляду і перемикати його вже на той, який нам потрібен. Так, це досить зручна штука, яку один раз потрібно налаштувати, а потім собі просто дублікатами їх зберігати. В принципі, це основні функції баз даних. Але не забуваємо, що в нас є також і більш просунуті речі, пов'язані з базами даних. Наприклад, є такі властивості, як відношення, воно тут називається relation. Дуже цікава штука, зараз покажу, але для цього нам потрібно створити ще одну базу даних. Наприклад, це у нас будуть проекти. Тут будуть у нас різні проекти, наприклад, над якими ми будемо працювати.
І, наприклад, я хочу бачити всі завдання, які я маю створити в проєкті 1, щоб вони в мене відображались в цій базі даних із завданнями. І щоб в них було позначено, що вони відносяться до того проєкту 1. Але не хочу кожен раз оце вручну, наприклад, там через мультиселект позначати, що воно відноситься до того чи до іншого. Хочу, щоб воно було якось зв'язано. Для того в нас є така властивість, власне, як відношення, relation. І коли її натискаю, я маю вибрати, до якої бази даних я хочу оце завдання прив'язати. Я вибираю, що до проєктів. Тут також можу налаштувати якісь ще додаткові налаштування. Наприклад, я хочу бачити, щоб це відношення воно було і тут в цій базі даних показано в проєктах, і в завданнях. Треба натиснути Two-Way Relation. І додаємо відношення. Як бачите, у нас з'явились такі нові стовпчики. В проєктах це стовпчик із завданнями, у завданнях це стовпчик із проєктами. Так? Відповідно, якщо я, для прикладу, для завдання 2 добавлю звідси, бачите, вже є, я можу бачити ті проекти, які я створив в цій таблиці попередньо. Я можу додати проект 1, так, до завдання 2. І ми бачимо, що нижче в таблиці з проектами в мене вже появилось автоматично, що тут є завдання 2. Так само до завдання 3, наприклад, я хочу додати проект 3. Проект 2, перепрошую. І воно тут автоматично появляється. Можу так само зробити, додати ще один проект до одного і того самого завдання, наприклад, так? І в мене тепер буде відображатися в проєкті 2 обидва завдання. Така основна функція Relation. В принципі, якщо я зараз натисну на проект 1, також це відкриється в мене ціла нова сторінка з цим проектом, і я вже буду бачити властивості завдання, які є в мене до цього проекту завдання. Це ось така була більш next-level властивість як завдання. Також у нас є і інші більш просунуті такі, скажімо, властивості, як формули, rollup, кнопка і інші штуки. На такому початковому етапі, напевно, не варто зараз з ними працювати. Я думаю, якщо ви розберетесь хоча б з цими властивостями, які ми сьогодні розібрали, це вже сильно бустане вашу операційку з вашими завданнями, зробите собі під вас якусь, наприклад, таку базу даних з вашими завданнями, це вже буде круто. І ви вже після цього відео будете знати, як з цим працювати, як це все налаштувати в такому вигляді. Так?
Тому, думаю, про якісь ще більше автоматизації, налаштування, роботу з кнопками в базах даних ми поговоримо якось в іншому відео. Звичайно, якщо це буде вам цікаво. Надіюсь, це відео було корисним, допоможе вам в вашій роботі. І якщо це так, тоді поширте його також між друзями, знайомими, поставте вподобайку і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!